Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашої душі, від вищих сил, тому що душа – це і є прояв вищого я. Давайте подивимося, що саме хоче вам передати ваша душа, а через неї і вищі сили. Оберіть честь, чесність, честь оберіть. Як цікаво, будьте чесними, чесними насамперед з собою, насамперед зі своєю душею. Ось саме так мені чомусь перегукується зображення на цій карті і саме повідомлення. Оберіть честь, оберіть чесне ставлення. Так, в чому треба бути чесним? По-перше, будьте чесними у тому навіть, як ви мрієте. Не бійтесь мріяти. Чесно, ось так, як є. Ну, самому собі заявіть, що ви хочете. Інколи ми навіть боїмося власних бажань, соромимося їх, навіть самі від себе їх намагаємося якось приховати. Нібито самі себе обманюємо, свою душу, але душу не обманеш. Тому ваші бажання будуть здійснюватись тільки тоді, коли ви будете чесними, чесними навіть в самому бажанні, навіть самим з собою. Так, будьте чесними в коханні, в почуттях, будьте чесними. Не кривіть душею, от саме так ще хочеться сказати, будьте чесними. Знаєте, світло мудрості, світло честі, світло чесності, правди, воно визріває інколи роками, інколи лише в самотності, коли ти перебуваєш сам на сам зі своєю душею, зі своїми думками, ти заглиблюєшся в такі глибини, де і пізнаєш всі оці істини, істини життя, істини, які, ну, пробуджують духовність в нас. Ви в очікуванні чогось. Ви в очікуванні ось такого сімейного затишку, коли все є. І любов, і матеріальне благополуччя, і повага, і щастя, і радість, все це є, ви в очікуванні цього, ви цього прагнете всією душею. І ось вам кажуть, чомусь у нас тут двійка чаш перевернута, є якась дисгармонія, ви боретеся, у вас в душі якась, якийсь дисбаланс. А знаєте чому? Тому що десь з самого початку ви скривили душею, десь були нечесними сам із собою. І зараз це все програється на такому рівні. Зараз